дві тисячі вісімсот додаткових місць для внутрішньо переміщених осіб облаштували на Львівщині за час повномасштабного вторгнення Росії. Для цього відремонтували тридцять два гуртожитки, заклади соціального захисту та охорони здоров'я, підсумували у Львівській обласній військовій адміністрації. Також області вдалося отримати понад сто мільйонів гривень допомоги від різних благодійних фондів, громадських організацій та Малопольського воєводства Польщі.
Для внутрішньо переміщених осіб лего, оздоровча гімнастика, шахи, інші активності – це тим, які поменше, а тим, яким за чотирнадцять років розмовний клуб української мови. Усе це у просторі Shelter, Shelter Friendly Lviv, який організували у нашому місті. Напередодні у ньому оголосили нові, новий набір на заняття і закликають поспішити, бо кажуть, що кількість місць обмежена. Як працює шелтер, які має плани на постпереможний період, будемо розпитувати у його координаторки, депутатки Львівської міської ради Уляни Пак. Уляна, вітаємо тебе, слава Україні!
Доброго вечора.
Героям слава, вітаю!
Скільки вже часу цей шелтер працює?
І з п'ятнадцятого травня, і зараз ми розпочинаємо вже третій етап. Влітку був наш перший етап, далі з кінця серпня ми розпочали другий етап, і ми дещо змінили свої активності, бо коли влітку ми розпочинали проект, то ми переважно проводили активності по тих локаціях, де проживали українці, які переїхали до Львова через війну. Потім ми вже організували такі активності, які були сконцентровані в одних приміщеннях, і вже до нас приходили дітки і дорослі. Наприклад, плавання ми проводимо так само, фехтування дуже подобалось діткам, і ми тішимося, що після завершення нашого курсу вони далі продовжують фехтувати. Малювання продовжуємо далі в галереї, сучасній галереї пі ем Gallery. Знову проводимо курс вже цього року і очікуємо діток, бо насправді дуже цікаво, і я як мама особисто розуміючи, які вподобання в дітей віком від шести до дванадцяти років, ми обираємо ті курси, які можуть бути найбільш цікавими. І так з'явилося Лего, дуже популярне плавання, особливо має багато бажаючих.
Угу.
І у дві тисячі двадцять третьому році ми зробили вже не одне заняття в тиждень, а два заняття в тиждень, тому в нас буде більше.
А скільки, скільки дітей вам вдалося забезпечити такими безкоштовними заняттями за період існування шелтеру?
Влітку, коли ми їздили по різних локаціях, це було біля тисячі учасників. Зараз трошки менше, оскільки в нас є сталі групи, і, але вони послідовно продовжують навчання відповідно до певних програм, і це було біля триста п'ятдесят учасників від кінця серпня до кінця грудня. Зараз наступний етап до кінця березня, і я дуже сподіваюся, що ця співпраця буде продовжуватись і надалі, бо Шелтер тепер є не лише у Львові і у Верховині, як він розпочинався з Верховини.
Угу.
Уже вісім міст в Україні мають свої шелтери, і у Львівській області це ще Стрий і Червоноград. Так само ми маємо Івано-Франківськ, Полтава, Чернівці, і це вже такий рух «Шелтер Україна».
Угу.
Тому ми дуже тішимо, що з маленького міста Верховина, де є наша колега Марія Маківничук, яка взагалі розпочала цю співпрацю із німецькими колегами, тому що наш проект реалізовується за підтримки німецьких колег.
Угу.
Це є і Peers Leaders International, і так само Schüler Helfen Leben, які нам допомагають реалізовувати цей проект в Україні.
Ну, що цікаво, що загалом державна влада, вона забезпечує людей гуманітарними потребами, тобто це проживанням, харчуванням, по можливості фінансово, але ось ця частинка для дітей, дітям потрібна активність, так? Це не лише освіта, це і такі заняття, як робить Шелтер, але крім того, є ще момент соціалізації на тих місцях, на яких вони були вимушені переселитися і жити. А чи можуть місцеві долучатися до активності Шелтеру?
Так, дуже дякую за запитання, бо однією із особливостей наших, нашого проекту є те, що близько тридцяти, тобто ми не говоримо, що це рівно тридцять відсотків, це близько тридцять відсотків місць ми все-таки резервуємо за місцевими і дітками, і дорослими, оскільки важливо, щоб відбувалася інтеграція, спілкування, щоб дітки, які переїхали до Львова, знаходили тут нових друзів. І насправді ми дуже тішимося з того, як знайомляться вони між собою, як далі продовжується їхнє спілкування, дружать. Особливо я захоплююся розмовним клубом української мови, куди приходять дорослі. І кожного разу, бо ми намагаємось охопити максимально велику кількість учасників, але в групі наш тренер, вчитель, педагог може охопити лише дванадцять, відповідно до тієї програми, яку ми маємо. І коли закінчується якийсь етап навчання, якась група завершує своє навчання, то вони не хочуть прощатися. Вони кажуть, будь ласка, можна ми знову прийдемо до вас в наступну групу? Бо дійсно вони стають друзями, в нас більше це така, напевно, це така мережування, спілкування. Це не стільки про навчання, більше як про клуб, спілкування, спільноту, бо на українській мові ми вчимо і мистецтво, ми дивимось кіно, і навіть я дуже багато дізналась нового і цікавого і захопилась так українським мистецтвом, тому це дуже...
Угу. Є варіант потім продовжувати за кавою, в гості ходити до львів'ян, тим, хто перемістився сюди. А хто навчає українською? Це окремі тренери, з якими ви домовляєтеся, які змінюються, чи є якась одна людина, яка це, це робить?
Так, це є, це є тренери, які долучаються до нас. У нас була е, пані Олена, вона зараз їде навчатися у Німеччину.
І у нас буде пані Анна, нова, нова наша педагог, яка також не львів'янка, вона також переїхала до Львова зі Сходу. Тому ми так само хочемо далі залучати наших і учасників, далі спілкуватися, продовжувати таке спільноту цю Shelter Friendly Lviv і, тобто розвивати цю спільноту.
Уляно, якщо вірити статистиці, Львівщина прийняла понад півмільйон внутрішньо переміщених осіб, це лише за офіційними даними. Зрозуміло, що серед них є багато охочих віддати кудись дітей, бо їх треба десь прилаштовувати, ну, але кількість місць обмежена. За яким принципом ви обираєте заявки, кого брати, ну, а кого доводиться відсіювати?
У нас є різні курси. Деякі курси є дуже популярні, це, до прикладу, плавання. І, звичайно, переважно хто швидше зареєструвався, і таким чином ми визначаємо, тоді ми запрошуємо перших діток, які були зареєстровані. Але з часом хтось може перестати ходити, хтось може повернутися додому. Ми запрошуємо наступних діток, які в нас є у списку, тому зараз плавання в нас буде дві групи займатися, і, відповідно, ми максимально намагаємось тих, хто не потрапив на один курс, запросити, можливо, на якийсь інший курс, який не є настільки популярним, щоб всі були максимально задоволені.
Угу. Угу. Станіслав з надією дивиться, думає, в тих тридцять відсотків потрапити. Плавання для львів'ян немає, це лише для внутрішньо переміщених.
Плавання теж є для львів'ян?
Для львів'ян плавання, для
Є!
Є, є, так.
львів'ян плавання – це взагалі болюча тема, тому що немає ніякого вод...
Угу.
та, водного ні річки, ні озера у Львові, і тому львів'яни люблять плавати, але не мають де.
Де можна зареєструватися?
У нас є сторінка наша у Фейсбуці Shelter Friendly Lviv. Ми радо запрошуємо. Так само наша громадська організація Альянс розвитку. Вона, правда, в Фейсбуці англійською мовою Alliance of Development. І е, так само в нас є телеграм-сторінка, е, у якій вже є близько е, поза двісті учасників, і кількість учасників збільшується.
Угу.
Тому ми запрошуємо пильнувати за нашими оголошеннями. Так само на моїй фейсбук-сторінці можна побачити усі наші оголошення. І ми дуже радо вітаємо, але е, покваптеся, е, бо дійсно кількість місць обмежена, хоча ми дуже-дуже раді вітати кожного.
І щойно наші глядачі бачили і сторінку Facebook, ну і Уляна Пак можна шукати, там теж є інформація про шелтер.
Так, я зайшов на цю сторінку в Facebook і там побачив, що буквально вчора відбувся випуск першого набору Shelter Peer.
Вже встиг зареєструватися.
Що це за проект був і як реалізовувалося навчання в ньому?
Це наша співпраця із німецькою організацією Peers Leaders International, які займаються розвитком такою неформальною освітою для молоді. І коли молодь сама обирає, чим вони хочуть займатися, вони Навчалися проектному менеджменту, вони спілкувались про фандрейзинг, так само про ес ем ем, як правильно вести свої сторінки, як правильно організовувати свій час. І ми, наприклад, зараз дуже хочемо, щоб одна з наших учасниць, яка навчається, ну, пройшла цей курс у Peers Leaders, щоб вона була нашою викладачкою у клубі розмовному англійської мови, бо вона рік жила в Сполучених Штатах, і ми б дуже хотіли, щоб от далі продовжувалась таким чином ця співпраця.
Ну, крім того, у вас так багатогранно і, і шахи, і фехтування, і плавання – це все для, для діток більше, ну, клуб української мови і для дітей, і для дорослих. Але ви ще й паралельно робите проекти, такі як курси кравецької майстерності для внутрішньо переміщених жінок. Знаємо, що дванадцять таких учасниць вже випустив цей курс чи клуб. Чи ви будете робити ще щось подібне? І чому тільки жінок, а, а чоловіки?
І чому тільки дванадцять?
І, ну, насправді це не курс для жінок, це школа кравецької майстерності, і чомусь туди подаються заявки, подають жінки, тому якщо чоловіки мають бажання, то з лютого ми будемо мати також ще один набір, і це вже буде дві групи, які будуть навчатися за підтримки польських партнерів, бо цей проект, він розпочався уже давно, і ми, як Shelter Friendly Lviv, долучилися до нього вже в процесі, оскільки побачили, наскільки він є цікавим і важливим. Бо коли до нас приходили мами з дітками, то вони казали, як вас гарно, у вас багато є заходів для дітей, але ми би хотіли якісь заходи для нас, для дорослих.
Угу.
От ми і підходили, дійсно підходили мами і говорили, що вони шукають роботу, або, можливо, вони хочуть змінити професію. Ми проаналізували, що дійсно на ринку праці Львова є дуже багато вакансій якраз кравчинь і е, кравців. Тому ми вирішили, що це було б дуже добре, оскільки навчатися за тією програмою, яку надає нам, надають нам наші партнери Школа кравецької майстерності, вони мають програму на два з половиною місяці. І, відповідно, після того вже мають певні навички і вже можуть наші учасниці навчитися, як шити штани, сукню, спідницю. Тобто вони вже можуть свій одяг задизайнити, можуть розпочинати власний бізнес, якесь своє ательє відкривати. І в тому ми теж разом з нашими партнерами, і також Інститут міста, і Помоц Польська, і Шулер Гельфен Лєбен, ми також долучаємося до того, аби далі продовжувати і допомагати, чи знайти роботу, чи відкрити свій власний бізнес, чи, можливо, навіть свій бренд одягу, який започаткувати.
Mm.
Бо є учасниці, які вміють шити, але їм бракує такої техніки, такої спеціальної бази професійної.
Ви так натхненно на Стаса дивитеся, що я боюся, як він не потрапить на плавання, то він запишеться у майстерню кравецької.
Ну чому? Багато відомих кравців і модельєрів були чоловіками.
Але можете не сподіватися, Станіслава, ми вас не відпускаємо з ефіру, тому якби що, то на курси можна сходити, але залишатися із нами.
Е, крім кравецької майстерності на дві тисячі двадцять третій рік, ще щось плануєте з таких от курсів?
Далі ми продовжуємо до кінця березня. Ми хочемо долучитись так само далі до навчання учасників і учасниць кривецької майстерності. Також це буде українська мова. І з нових у нас буде оздоровча гімнастика для діток, бо це дуже важливо, коли діти кожного дня сидять в гаджетах, і це негативно впливає на їхнє здоров'я, то потрібно займатися руханками, гімнастикою. У нас буде оздоровча гімнастика. В нас також буде англійська мова, бо вона є популярною і серед молоді, і серед дорослих. Лего також, шахи, у нас дуже популярні шахи. І наші шахісти, ми навчаємо, от від початку нашого проекту, ми навчаємо шахів, і навіть наші учасники вже відвідують змагання поза межами шелтеру і навіть мають уже розряди. Тому е, ми хочемо розвивати діток і інтелектуально, і е, фізично, і так само творчо, бо у нас є дуже гарна, гарний курс е, арт-терапії е, і художньої майстерності, які відбуваються у галереї. І, напевно, протягом нашого попереднього курсу то п'ять чи шість експозицій якраз в приміщенні галереї мали наші учасники можливість спостерігати і надихатися ними.
Угу. От маємо зараз якраз на екрані кадри, як дітки в цій галереї пишуть картини.
Тому
Пальчиками бачимо. Уляно, війна не триватиме вічно і дуже сподіваємося, що от-от вона закінчиться. Що робитиме Шелтер на наступний день після того, коли Україна переможе?
ми будемо далі продовжувати це робити, бо дійсно до нас приїхало багато людей і декому немає куди повертатись, і ми розуміємо, що це вже львів'яни, і ми повинні далі разом продовжувати жити, розвиватися, працювати у нашому місті. Тому е, насправді цей проект, він дуже надихає, тому що ти бачиш ці щасливі, радісні очі е, цих талановитих дітей, які от, ос, у нас було в галереї останнє заняття, і вони мали малювати на вільну тему малюнок. Із дванадцяти малюнків шість – це був дім. І ну, ми відчуваємо, це дуже, це дуже так торкає наші серця. І ми дуже хочемо, щоб ці люди почували себе в нашому місті комфортно, затишно, і щоб, незважаючи на те, в якій частинці України вони опинилися, вони відчували завжди себе вдома, бо всі ми українці.
Та, ну і тут е, ще би що хотів зазначити, що всі ці активності, вони мають ще такий собі реабілітаційний характер. Так, люди, коли займаються такого роду активностями, вони психологічно розвантажуються. Бо розуміємо, якщо вони вже покинули рідну домівку, як ви Розказали про оці болісні моменти, то так само вони могли бути свідками і більш жорстко, жорсткіших подій, і оце от воно мусить кудись піти від них.
Якщо нас бачать внутрішньо переміщені особи, а зрештою також і львів'яни, то шукайте інформацію про Shelter Friendly Lviv на Фейсбук-сторінці. Там є уся інформація, що можна встигнути зареєструватися на наступні заняття, тому поспішіть. Дякуємо, Уляна Пак, координаторка проекту, депутатка Львівської міської ради. Дякуємо тобі за розмову і хай вам щастить у ваших активностях.
Дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. А ще два шелтери для внутрішньо переміщених осіб після двадцять четвертого лютого у Львові створив благодійний фонд сто відсотків життя. Люди, які втекли з зони бойових дій, отримали житло, безкоштовне харчування, медичну підтримку. У такий спосіб благодійний фонд адаптувався до нових умов і в рази розширив свої послуги. Більше у сюжеті.
Ми постійно займаємося, людей доправляємо сюди або в інші області, а якщо є потреба, вивозимо за кордон. Були співробітники центрального офісу, евакуйовували людей з гарячих точок і під Черніговом вони загинули.
Що таке бути під окупацією? Це моральне гвалтування двадцять чотири на сім. Дуже важко.
До двадцять четвертого лютого це весь спектр психосоціальної підтримки ВІЛ-позитивних людей. Це сама ситуація з людьми, які хворіють на туберкульоз, також це супровід людей, які лікуються з гепатитом С. Наші всі команди були готові до того, щоб у випадку війни як потрібно діяти.
Ми виїхали, ну, майже три тижні тому. Ми були півроку під окупацією. Можливість та була, але ми все сподівалися, знаєте, як то новини чуємо, ось-ось вас звільнять, ось-ось вас звільнять. Нас виїжджало сімнадцять чоловік. Ми пройшли п'ятнадцять блокпостів, щоб потрапити на підконтрольну територію.
До двадцять четвертого лютого я навчалась в Запорізькій області, місто Мелітополь. Мені дуже пощастило, що я не встигла просто виїхати. Нас якраз після карантину викликали на навчання. Як правильно мама сказала, це моральне гвалтування двадцять чотири на сім. Страшно вийти навіть просто на вулицю до магазину. Можеш просто вийти і не повернутися додому. Мішок на голову і на підвал. Я декілька місяців взагалі просиділа вдома, мене мама не випускала, бо вона дуже за мене переживала.
Запровадили нові програми і таким чином розширили свою діяльність, напевно, в декілька разів до моменту, як була війна. Ми розуміли, що будуть а, переїжджати люди, де треба їм будуть притулки. Тобто ми організували два шелтера. Це повністю безкоштовно. Люди безкоштовно харчуються, безкоштовно проживають, безкоштовно отримують медичні послуги. Тобто це діти, жінки, чоловіки, які не можуть служити.
Ми співпрацюємо з місцевою владою, а також з волонтерами, які працюють на Ж Д. До нас телефонують, говорять, що є потреба заселити людей, і ми вже, якщо у нас є вільні місця, ми потім їх приймаємо. Максимум окремих спальних місць у нас по двадцять сім на кожному із шелтерів. Була така е, в нас умова, два тижні в середньому проживали люди. Зараз уже ситуація трішки змінюється, люди потребують більш довготривалого проживання, і тому зараз уже в середньому можна говорити про місяць.
Ми просто приїхали у Львів. І коли ми почали розпитувати, зізвонилися і нас, слава Богу, прихистили. І чисто, ідеально, персонал взагалі, вони такі наші квіточки, бусинки, такі всі чемні, такі всі вічливі. Їжа смачнюща. У мене дитина така трошки привередлива в їжі, але вона тут все їсть.
Умови чудові, чесно, для мене, хоч, знаєте, просто, але дуже затишно. От почуваєш себе як вдома. Це тепло, по-сімейному, ми спілкуємося з іншими жителями шелтеру, і ми так, знаєте, як маленька родина така. Дуже приємно сюди приходити, зі всіма перебувати.
Основні такі моменти, коли ми не приймаємо до поселення, це якщо людина вживає алкоголь, знаходиться під наркотичним впливом, або, наприклад, є така дуже агресивна поведінка. У нас змішаного типу шелтери, тобто живуть і тут, і там, і чоловіки, і жінки. Є спільна кімната і є віддалена одна кімната. Ми намагаємося у віддалені кімнати поселяти жінок і дітей. Ми зараз тут закупили такі ширми, щоб трішки могли мати простір жінки свій.
Зараз ми працюємо над розширенням, тобто ми хочемо ще створити шелтер, де буде близько шістсот осіб додатково, бо йде зима, і ми розуміємо, що людям треба десь буде жити. Там ми зможемо десь зробити, що там буде більше нахил саме на наших пацієнтів і на їхнє близьке оточення, на їхні родини.
Основна проблема – це дійсно, що люди потребують вже більш довготривалого перебування. Особливо це стосується людей похилого віку. Вони не мають куди повертатися.
До нас звернулося Міністерство охорони здоров'я, Глобальний фонд, щоб антиретровірусну терапію в двадцять другому році закупили ми і зробили всю логістику. Не буду називати деталі з окупованими територіями, але можу сказати одне, що наші пацієнти на окупованих територіях сьогодні отримують лікування. Близько шістдесяти-шістдесяти п'яти людей в добу будуть працювати. Це люди, які пережили насильство, наші пацієнти, люди, які звільнили з місць позбавлення волі. І зараз, звичайно, це є В П О. Це що стосується воєнної форми, воєнного одягу, білизни, всього остального. У нас є декілька вже замовлень, які хочуть, щоб ми працювали, відшивали.
Зараз якісь там проблеми з роботою, з якимись документами, все це уходить на задній план. Для мене важливо, щоб моя матуся, щоб мені було куди і до кого повернутися. Оце, оце саме болюче, бо вона залишилась там. Оце дуже болюче. Вона мені дзвонить. Я ще не можу перейти в цей бар'єр. Вона, ну, мені її не вистачає, навіть не взираючи на свій вік. Я їй сьогодні казала: мам, мені не вистачає твоїх обіймів.
Я працюю тут нещодавно, два місяці, але мені дуже приємно працювати з цими людьми. Кожен переймається проблемами людей. Так, можна поїхати, я абсолютно не засуджую тих людей, які поїхали, але було таке відчуття провини, що чим можна <laughs> допомогти, ну, бути корисним в цій війні. Тому ця робота – це для мене шанс бути корисним.
Я свою Херсонщину ні на що не проміняю.
Війна відбувається не тільки там, де є бойові дії, війна відбувається тут, і ми мусимо ще сильніше працювати для людей, тобто для людей, яких ми можемо захистити, для змін в державі, які можуть відбуватися.
Майже два з половиною мільйони українців зараз живуть у пошкодженому або зруйнованому помешканні, і щодня список постраждалих зростає. Про це заявив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. За його словами, на компенсацію втрат через Дію зареєструвалися вже понад триста п'ятнадцять тисяч українців, а уряд працює над питанням врегулювання процедури виплат за зруйноване житло і тому подав до Верховної Ради відповідний законопроект. Щодо коштів на відшкодування, то тут Україна сподівається на заарештовані російські активи. Загалом на це та на відновлення пошкодженої інфраструктури Кабмін розраховує залучити понад шістсот мільярдів гривень, заявив сьогодні на урядовому засіданні прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Вчора в Ірпіні ми анонсували відновлення за рахунок коштів платформи Юнайтед двадцять чотири перших вісімнадцяти багатоквартирних будинків, які були пошкоджені під час російської окупації частини Київщини. Це початок масштабної роботи з відбудови житла, яку ми будемо проводити по всій країні. Для цього сьогодні уряд створює на базі Державного агентства інфраструктурних проєктів та Державного агентства автомобільних доріг нову структуру – Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Це дозволить оптимізувати робочі процеси, уникнути хаотичності у плануванні та реалізації проєктів. Вже зараз ми знаємо джерела надходження ста десяти мільярдів гривень на відбудову цього року. Водночас ми розраховуємо, що нам вдасться акумулювати в шість разів більше коштів, аби вже в дві тисячі двадцять третьому відновити якнайбільше інфраструктури та житла українців.